Всім привіт! Сьогодні у нас міжкімнатні двері. Ось такий гарний колір, це сірий антрацит, ламінація в масі, тобто з обох сторін на сірій основі. Показуємо, як виглядає торці, що все гарно. Склопакет у нас, до речі, сатин, з двойним склом сатин, зовнішнім і внутрішнім, склопакет однокамерний, тобто два скла. Ручка натискна, плюс закриття на замок. Таким чином працює. Порожок у нас алюмінієвий, замок одноточковий, тобто закриття лише біля самої ручки. На ключик ось таким чином. І двері, що нас забули показати, двері у нас ось алюмінієвий поріг, і зверху над дверима є фрамуга, тобто глухий склопакет, він теж у білому матовому склі. Тому замовляйте, допоможемо вам.